За період з двадцять восьмого п'ятого по перше нуль шосте працівниками інспекції було виконано певний обсяг роботи з контролю за санітарним станом території міста, за відновлення місць розкопок на інженерних мережах, за паркуванням легкових автомобілів на зеленій зоні, дворових, в основному дворових територій, виявлено самовіль-, виявлення самовільно встановлених МАФ, тобто літніх майданчиків та кіосків та іншим. Станом на перше нуль шосте в нас на обліку нараховується невідновлених сімдесят дев'ять таких місць, проведених, е, розкопок під час аварії на інженерних мережах. За попередній тиждень відновлено двадцять два таких місця, здано, нових роз-, е, з-, е, нових р-, м, надано вісім і розпочаті роботи на дванадцяти таких місцях, тобто ведуться підготовки. Управління газогосподарства на сьогоднішній день має тридцять дві розкопки, водопровідне господарство двадцять сім, теплокомуненерго чотирнадцять, РЕМ шість. Проведено рейд разом з представниками міліції та Є Р Ц в районній вулиці Молодіжна сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят шість, Паркова вісімнадцять, самовільного паркування на зеленій зоні легкових автомобілів. В дворі будинку Паркова вісімнадцять, де дворова територія, площа якої зовсім є незначною, знаходиться десять під'їздів, ну, в основному десять під'їздів, якщо взяти три будинки разом з, е, цей, е, жильці паркують в основному свої легкові автомобілі, е, в квадраті кругом цих будинків на дитя-, на прилеглій території дитячих майданчиків, можна сказати, на дитячому майданчику. Складено вісім адміністративних протоколів за тиждень та вручено двадцять вісім вимог. Е, виявлено несанкціоновано встановлених літніх майданчиків один, кіосків п'ять і гаражів один. Покіс трав виконано на дев'яносто відсотків від всієї площі, яку, е, постійно велося покіс трав станом на перше нуль шосте. Роботи велися в п'ятницю і в суботу. Залишилося виконувати покіс на вулиці Набережній в районі Галицького моста, Надрічна більше половини та інші ділянки, зазначені в інформації, яку передано виконавцям. Вручені приписи щодо ви-, е, вимоги покосити бур'яни трави. Е, це в районі вулиці Івасюка, де є садово-городнє товариство, е, Бистриця Надвірнянська. Голова даного товариства отримав наш припис, е, відмовляється в зв'язку з тим, що немає коштів і немає найманих людей косити дану територію. Е, Робота повинна була бути проведена до неділі.
Вона є не виконана. По протокольному дорученню прибирати та навести належний санітарний стан на прилеглій території бувшого по вулиці Надрічній, бувшого ринку Анатоль, роботи розпочаті, думаю, що завершені е, сільською радою села Вовчинець. Ліквідовані засмічення на території в районі цвинтарів, на, на прилеглій території в районі цвинт-, цвинт-, е, цвинтарів на вулиці Церковна та Київська. Прибирання другорядних вулиць, е, мушу це заакцентувати увагу, потребує від балансоутримувача більшої частоти, частішої, частіше прибирати бровки та тротуари. Це є в основному малоповерхова забудова. Вивіз твердих побутових відходів відбувався без зривів, накопичення таких не виявлено. Покращився вивіз негабаритів та прибирання контейнерних майданчиків зі сторони А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Але прохання довести дану справу до завершення, я маю на увазі, щоб кожний єдиний майданчик після вивозу сміття прибирався регулярно. Прошу від керівництва А Т П нуль дев'ять двадцять вісім надати графік вивізу негабаритів та твердих побутових відходів поденно та погодинно, відповідно, для того, щоб детальніше контролювати чистоту. Захаращення завалів на майданчиках немає. Все інше в робочому порядку передали інформацію по виконавцям. За попередній тиждень складено двадцять один адміністративний протокол, вручено сто двадцять письмових приписів і двадцять вісім вимог щодо несанкціонованого паркування транспорту на зеленій зоні. У мене все.
Дякую. Питання є?